Сколіоз у нас.
Вона в корсеті?
В корсеті, так. Да. Ми робили знімок в липні і знімок буквально полтора тижні тому. І от буквально за е, півроку який результат, просто зараз я покажу. Це двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, як воно змінюється.
Ніяк. Отут паралельно?
Угу.
Паралельно. А тут? А має бути отак. Ось ви бачите.
Угу.
Ось поділка тут, а вона завишена. Ну, це вже, це вже неправильно поміряно. Ви фотографіруєте спочатку отак, а потім отак. І у вас будуть два різних показника. У вас так і сфотографіровано. Тут з одної сторони, тут з другої сторони. Навіщо дитині казати? Я диви, пояснюю тобі. Ось дивись. Ось один хребет, да? Ось тут диви. Отак, один хребет, вона знайде собі такого самого з другим. Якщо два стануть, буде сердечко всередині, буде любов до кінця життя. І все. І будуть друг другу допомагати сколіоз лічити.
Ну, да, давайте працювати, щоб воно ж.
Точно?
Да.
Іди лягай. Розумієш? Я лише один раз бачив, що е, дійсно дитині виправили сколіоз. Там, там колосальний результат.
Угу.
Колосальний результат. Але, як мені пояснили батьки, що дитя теж хоче працювати, дитя не хоче криву спину. Ти у дитини спитала, чи хоче вона ходити так, як хоче, чи треба носити ту фігню.
Ні, це